Шалом, це Славко, я підняв Асю з сієсти. Вона каже, що ми, корейці, вдень відповідає, відпочиваємо як іспанці, тому, відповідно, корейського слова на кшталт чунсі у них нема, але між тим я її підняв, щоб поговорити за дуже важливу тему. За знаходження, за, за встановлення батьківства української поразки, власне, встановлення батьківства невдалого українського наступу. Це дуже важлива тема. Ви знаєте, тиждень тому приїжджав нашого Залужного, виховував якийсь заїжджий британський адмірал за цим от Гленморанджі. Ну, я по чину, у мене оцей майорського класу, я по чину п'ю. Я скажу, що таку спеку тільки арак. Але для чого довелося виховувати Залужного і як почалася ця проблема? Це серйозна розмова. Перш за все, треба скінчити з балачками за ленд-ліз. То, що ви не розумієте. В сучасних цінах двадцятого року Радянський Союз отримав на сто вісімдесят мільярдів доларів військової і економічної допомоги. Ясно, що зброя і сировина тоді була дешевша. Україна вже отримала на п'ятдесят два мільярда доларів, а взагалі кажуть за сто п'ятнадцять мільярдів доларів за чотири роки. Тому в зв'язку з здорожчанням військової техніки, скороченням військового виробництва, треба враховувати саме ці обставини, а не грошові, тому що дають нам багато і дають нам не менше, ніж би давали частині Радянського Союзу в ту війну. Ви знаєте, що протягом Ірано-Іракської війни Польща поставила Іраку тисячу тридцять вісім танків Т сімдесят два. Зараз, ви бачите, Польща просто неспроможна виробити тисячу танків за кілька років, щоб їх, це ж було експортне виробництво. Уявляєте, наскільки працювали бумар, польські заводи, що могли постачати протягом війни тисячу танків до Іраку. Зараз вони цього не можуть, як ви розумієте. Так само було і з цими системами мінування. Ми зараз будемо детально говорити за забезпечення матеріальне і за втрати в ході наступу. Українська сторона казала, що забезпечили на п'ятнадцять відсотків засобами розмінування. Ну, ясно, що ви розумієте, що ви не притягнете Б Т Р М сто тринадцять з причепом під вогнем, щоб підірвати сто метрів удлінений заряд подрывной. Ясно, що під вогнем це не дуже вдасться, що мінні поля прикриті вогнем і доводиться вдаватися до ручного розмінування, так само, як б'є противник по засобах розмінування будь-яких. Так само, якщо день працює ця автономна система розмінування і розміновує на площані, площі стадіону, то ясно, що це ж не ті темпи, за які можна вийти. Таких машин аж п'ять нам дали, обіцяють ще, здається, аж п'ятдесят машин таких от нам дати. Тому Зараз пінять на мінні поля. Ви знаєте, Україна знайшла собі в оборону свою, каже, за сто вісімдесят тисяч квадратних кілометрів мінних полей, де площа мінних полів досягає п'яти-семи одиниць, ну, це одна противотанкова і кілька протипіхотних, як вони не детонують, ну ясно, що це якісь критичні, але говорити за мінні поля глибиною в п'ятсот метрів реально доводиться. А мінне поле глибиною п'ятсот метрів, як його подолати, які є засоби його подолання, які інженерні засоби розмінування, які удлінені заряди, слухайте, це сто метрів вважалося для того, достатньо буде, щоб пройти. Про що це говорить? Що полоса оцих от інженерно розбудованих, Захід вважає, полів тягнеться від трьох до десяти миль в глибину. Бачимо, що ми проходимо таку саму глибину і далі ще вони лишаються. Йдеться про що? Йдеться про темпи, про підготовку і про шанси цього наступу. Це я просто вас проінформував за окремі деталі. Зараз розвідка ОСІНТ, розвідка за відкритими джерелами, не дозволяє мати майже ту саму картину, що мають і оператори на фронті. Єдине, що ми робимо інші виставки, тому що ми не знайомі з інформацією з більш закритих джерел. От я вам поясню. Зараз рекорд от народних операторів, народної прив'язки, геолокації, він був сорок, сорок хвилин. Від появи в TikTok відео цих от козлойобів, значить, до того, як по ним українці під Києвом нанесли удар, сорок хвилин відбувалося, власне. За сорок хвилин прив'язались по геолокації і нанесли удар. Але, звичайно, от запізнення народних операторів, які бачать якісь кадри, що їх цікавлять, десь прив'язка в одні, в одну-три доби. Длится прив'язка к местности обычно одну-три доби. Тому це для аналізу цього цілком достатньо бойових дій. Ясно, що цього не вистачає, темпи для розвідки мають бути більш швидші, і вони є насправді, бачив, що за сорок хвилин накли, але це я вам просто за ОСІНТ поясню. І важко в чому? Що значно більше інформації, ніж ви можете пере... перебрати її. За от за вісімдесят днів бойових дій, це отакий показовий приклад, було знято відео на десять років просмотру. Ясно, що без якихось технічних засобів, без масової роботи народних операторів штабних, без аналізу вибіркового зразу попереднього, ви не можете таку кількість відео вже переглянути. Ми тонемо в розвідданих, розумієте, розвіддані починають втрачати свою актуальність. Це якщо от раніше вам не вистачало пазлів і ви знали, яку, як, як, який малюнок ви викладаєте, от в Другу світову війну, допустимо, а зараз в добу інтернету у вас така кількість пазлів, що ви можете скласти будь-яку картину собі, яку тільки бажаєте зі своїх розвідданих. І ми зараз це вам Пояснимо на прикладі українського наступу. Ви знаєте, що в, ли, ну, в липні вже в двадцятих числах була утечка перед тим, як почали заїжджі адмірали взйобувати нашого Залужного, щоб він скоротив свою активність до одного напрямку. Про цей один напрямок ми зараз поговоримо. Вже в липні німці говорили про те, що от ви не слухаєте за фахівців НАТО, наступаєте малими групами від відділення до взвода, ставите на командные должности людей с боевым опытом, а не с военным образованием НАТО, пробуйте продолжать наступление за танками, как Красная Армия, а не якось так, як ми вас навчаємо. Про що це все говорить? Це говорить не так про якість критики, як про бажання оце ж знайти, установити отцовство виновних в поразці, в невдачі, я б сказав, тимчасові, поки що, на даний момент, невдачі українського наступу, бо всіх же спросять за нього. А говорити треба, власне, як його готували. За як його готували, за техніку ми вже говорили, зараз будемо говорити по людських ресурсах. Це вам не сподобається. Ви знаєте, є сорок, утечка произошла з сорока важливих документів, в яких є інформація за планування наступу, за ситуацію на початок наступу. З тих лише двадцять було доступно широкому загалу. Ми з вами оперували десь п'ятьма-шістьма, не всіма. Деякі ми притримали, зокрема, за втрати особового складу. І зараз будемо говорити за розчетні втрати, можливі і за наявність живої сили на момент початку наступу. Перше, ви знаєте, що наступ перекладався, він був бути в кінці квітня, десь тридцятого квітня, а почався, ви знаєте, на початку червня, тому наступ відкладали, ви знаєте, через незабезпечення ресурсами з боку Заходу, в тому числі з техніки з розмінування, якої обмаль отримали. Інша справа, як би ми її використали ефективно під вогневим прикриттям. Зараз кажуть, що касетні боєприпаси, які надає НАТО, дозволять нам накрити вогнем усі ділянки розмінування, з унеможливити путем контрбатарейної боротьби ведення вогню по цих от ділянках мінних полів, які ми розміновуємо, якось їх прикрити вогнем на момент розмінування та проходження, бо знаєте, що росіяни ж методами дистанційного мінірування і по второму разу можуть накрити, що якісь українські сили проходять, знову цей маршрут накривається методами дистанційованого мінірування, при тому вплоть до імпровізованих, вплоть до дронів. Але решта не з цим, а як би вдався цей наступ, і які втрати би понесли, нарешті я можу говорити з вами за втрати у другій частині цього виступу. Але це дані, зразу вас попереджу, розрахункові, це дані, за якими розраховувалися результати нашого наступу. Ви знаєте, росіяни мали сто десять активних боєздатних батальйонів, з них сімдесят два батальйони Збройних сил Російської Федерації на початок бойових дій. Це, власне, на початок наступу планувалося перед отима, перед виведенням на фронт, на, на лінію атаки, власне, для наступу на тих дев'яти українських бригад. Як вони були розташовані, треба сказати, на Херсонському напряму десь п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чоловік, на Мелітопольському, Маріупольському двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят оцінка, це, це, це багнетів. Розумієте, це таке, знаєте, класичне визначення старе штиков і сабель. Це ж не, не враховується з військові сил забезпечення, з тиловиків, з постачання, з охорони, з іншого. Донецький напрямок двадцять три тисячі десь п'ятдесят осіб, і на сході найбільше угрупування було на сході сорок вісім тисяч шістсот осіб. Загалом оцінювалися ці багнети в сто десять тисяч шістсот п'ятдесят чоловік. Якраз в цілому це десь і відповідає згруба ста десяти батальйонам, ну, може, трошки більше. Яка була ситуація в Збройних силах України на початок наступу? Чому були потрібні оці дев'ять бригад і ще оті от люті бригади, про які ми зараз поговоримо, з Нацгвардії? На Херсонському напрямку вважалося, що, ну, я не скажу кількість наших батальйонів, я не буду давати українські дані. За, за особу просто поговоримо за багнети умовні. тисяча двісті п'ятдесят — дві тисячі п'ятсот багнетів, в чому Захід помилявся, зараз ми поговоримо. Мелітопольсько, Маріупольське чотири тисячі, вісім тисяч багнетів, Донецький напрямок десять-двадцять тисяч, ну швидше двадцять тисяч, тому що, ви знаєте, ці ж бойові дії в районі Бахмуту велися. І схід оголений був чотири тис-, сім тисяч двісті п'ятдесят багнетів проти сорока восьми тисяч противника на сході. Це оця північна східна ділянка, де Луганська область. Тому були сформовані дев'ять українських бригад, не забуваємо, це двадцять сім батальйонів і де, м, це десанту на бронетехніці в-, в-, врахувати, і дев'ять танкових батальйонів. І якщо взяти тисяча чотириста з чимось бойових машин десанту, то значить чотирнадцять тисяч десь п'ятсот активних багнетів десанту, які могли використати в наступі за цими старими. Ну так, як, власне, наші наступали на Сході, будемо говорити, двадцять другого року, а не так, власне, як доводилося наступати на правобережжі. Це десь до дев'ятнадцяти тисяч осіб. І там же, ну, зараз ми поговоримо далі за втрати. Тепер можна говорити за розрахунок втрат. Розрахунок втрат є нормативи, є оце аналіз попередніх втрат в війні, і це ра-, розчотні втрати. Якщо виходити на різні показники, оптимістичні і песимістичні, треба сказати, в росіян песимістичні втрати мали становити На місяць три тисячі двісті сімдесят, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят осіб, оптимістичні втрати десь дві тисячі дев'ятсот шістдесят, три тисячі шістсот двадцять п'ять осіб. Я си вибачаю, довелося перерватися, але я сподіваюся, мені склеять. І тому українські втрати, залежно від оптимістичного чи песимістичного сценарію, мали складати від тисячі триста тридцяти осіб до тисячі чотирьохсот п'ятдесяти осіб за оптимістичним сценарієм і за песимістичним сценарієм тисяча чотириста п'ятдесят осіб, тисяча шістсот осіб на місяць. Як це все привело до... Ну, це умовні втрати, треба говорити за всі втрати. Я спеціально, просто що ви любите оце от обговорити об убитих, я не люблю. Ми будемо говорити більш реально за втрати цілком, за втрати всього личного состава, за убыль всього личного состава із бойових подразделений. Це буде реально. От із ста десяти тисяч шістсот п'ятдесят активних багнетів росіяни втратили всего убыль личного состава по всем причинам должна была составить расчетно сорок восемь шістдесят тисяч чоловік. Себто лишилося без поповнення п'ятдесят-шістдесят тисяч угрупування. І коли нам розказують, що там наступають на сході два угрупування по сорок п'ять тисяч, розумієте, це врахуються всі. Там всього було сорок вісім тисяч шістсот багнетів активних розділити на два угрупування і не більше десь двадцяти п'яти тисяч в кожному угрупуванні може бути противника, навіть якщо вони перекинули якісь сили. Лишилося їх після оцих, власне, взяти три місяці йде, згруба, три місяці йде український наступ, і за три місяці з цього їхнього угрупування лишилося п'ятдесят-шістдесят тисяч активних багнетів. Не забуваємо, що оці от сто десять тисяч це вже був второй состав, второе формирование Збройних сил Росії. Бо перше формирование, яке прийшло в Україну, ми вже урекали. Все перше формування, зроби, там є по два, по три формування в окремих бригадах, ми йде, йдеться вже за формування всіх Збройних сил. Перше формування Збройних сил, з якому почалася агресія Росії, уже урекане. Це урекує ми друге формування, і щоб вести їм війну восени, і ви знаєте, що Захід скептично ставиться до успіхів просування до річки Оскол на Сході, що вони творять буферну зону. Я сам скептично ставився з першого дня, казав, що як, як наступять, так і відступять друг на друга. Але ви розумієте, що їхнє угрупування скоротилося в половину. Збройні сили втратили тридцять-тридцять шість тисяч осіб убиль за ці три місяці. Бойових дій склала тридцять-тридцять шість тисяч осіб. І десь Убыль безвозвратная до від чотирьох до чотирьох тисяч восьмисот осіб безвозвратная убыль личного состава. Це, я підкреслю, розрахункові дані, це за тими, за якими проводиться формування нових підрозділів, нових з'єднань, і також відбувається поповнення личного состава, призив відбувається. Безвозвратні втрати росіян мали скласти десь дев'ять тисяч вісімсот, десять тисяч вісімсот осіб. Так що ви бачите, що росіянам не буде дуже чим боронитися, їм треба буде проводити третє формування крупне, але і нам вже не дуже є чим. Ви це, мабуть, помітили, що коли говорили за черговий наш успіх в Роботіні, нарешті з'явилася вісімдесят друга бригада з чотирнадцятьма челенджерами, і от нарешті прийшла черга наступіть і на, на, в нашій вісімдесят другій бригаді з її чотирнадцятьма челенджерами і дев'яноста страйкерами. Що на це можна сказати? двадцять чотири ствола, між іншим, М сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Треба чекати, які втрати будуть. Зараз треба дивитися не тільки на челенджер і страйкер, але й на сто п'ять. Якщо підуть сто п'ятки втрачені, значить на по Оріксу втрати, то значить такі так само з попереднім успіхом наступає вісімдесят друга бригада. Ви бачите, що ми добиваємо вже і люта бригада чомусь. Якщо це справжня зачистка чи постановочна зачистка, але ви знаєте, вже і люту бригаду нарешті побачили на фронті. Я, в принципі, був противник создання двох вооружених сил. Розумієте, все це треба було формувати в складі Збройних сил, а не в складі оцих от українських ВАФ Ен Ес Ес. Але ми розуміємо, що нам втратити тридцять-тридцять шість тисяч, це тридцять тисяч знову треба призвати. Це десь взяти тридцять тисяч, десь взяти їх озброїти. І поки що я не бачу слідів, за якими формується наступний український наступ. Я не бачу планів великої західної допомоги. Недарма ж нашому Залужному під... Слухайте, трохи горло. Все-таки я не знаю, як вони в таку спеку п'ють Глен-Моранж, може після заходу сонця, але вже краще коньяк в таку спеку. Так от, я не бачу, перше, оцей потенціал дев'яти бригад значною мірою вичерпаний, і наступ може продовжитися їх силами на вужчій ділянці фронту. От у нас щось радіють, що на Токмак зможемо обстріляти, вийти на Токмак. Мене кажуть, а ким ви вийдете на Токмак? Мені цікаво, ким із этих оставшихся дев'яти бригад ви вийдете на Токмак, коли вісімдесят друга пішла в бій на челенджерах. Тому, а сформувати доведеться більше, ніж, розумієте, сформувати доведеться на третину більше, ніж ми формували з осені до весни. Не забуваємо, через складності формування український віз, вів, наступ з тридцятого квітня запізнився, власне, на сорок днів десь, можна сказати. Умовно, ну, на тридцять п'ять сорок днів.
Про що треба сказати на кінець? От як ми спостерігаємо сумну долю двісті п'ятої російської бригади, ми постійно спостерігаємо, у мене, зокрема, за її сумною долею, вона в четвертий раз отримує по одному женському органу, значить, власне, отримує сильно. І що стало причиною невдачі українського наступу? Те, що перше українці приховували інформацію, чому? Вони іграли з переброскою войск з правого на лівий берег. Угрупування могло цілком рушити і правим берегом українське. І були ці плани, його значно більше пере-, переоцінювали його силу. Чи це було армія Паттона, я не знаю. Але ві-, ві-, Збройні сили, велику кількість Збройних сил бачили. Це після війни розберемося на правобережжі Дніпра. І оцей маневр з правого на лівий берег українських Збройних сил, чи він був виправданий, власне, чи мали ми шансів? Бо коли говорити за мінні поля, зараз можемо поговорити. Я від казачих лагерей до куда сказати, до Виноградова, в принципі, знаю, де люди на всю, все літо працювали на полях і городах, де вони орали, де вони збирали врожай, де вони їздили, і ніяких мін там немає. І якщо б мені довелося прокладати, як треба прокладати маршрути за Дніпром, Мін, міни були змиті всі вздовж узбережжя, коли спустили воду. Потім росіяни їх знову виклали, знову відновили. Трохи є в районі Раденська, є укріплень російське. А те, що узбережні були змиті, це дуже сильно, і не довелося в двісті п'яту саджати на ці острови. Ну, це окремо ми поговоримо, я сьогодні говорити буду довго. Так от, якщо б ми з вами взяли такий зас-, засіб осінту, як польові роботи, то ми з вами від козачих лагерів, мінує єдине, що ліс, оці от великі ліси, Олешківські ліси ми мали мину, мину, минуть, по-перше, там ґрунта слаба, по-друге, там такі і є, судя по всьому, мінні поля, то городами і полями ми б з вами могли з козачих лагерей добратися до Маячки, з одної маячки до другої маячки, потім до рокадної дороги, потім по этой рокадной дороге до Копанів, знести позиції в Раденську, в принципі, а з Копанів можна наступати на Брилівку, і тоді далі можна наступати на Каланчак. Полями чому? Тому що там, де орють люди, там, де люди збирають, ніяких мін нема. Розумієте, чому я так мовчки і з невеликими натяками сподівався на удар українських сил правобережжям, на форсування легких сил, тому що там відразу можна увійти в глибину оборони противника. І йому б довелося боронитися по, як ви розумієте, по Чаплинці. От туди боронитися на схід від Чаплинки, туди боронити Асканію Нова. А це все, і оцю в тому числі устя Дніпра. Чому я так от наполягав, що на початку, що треба атакувати на Тарханкурті, атакувати ці позиції П В О, щоб відкрити нам куток, відкрити ліман для наших операцій. І все це, зрештою, українські сили зробили. Геройські наші команди, наші легкі сили, наші власне засоби далекого враження. Але все це було зроблено в рознобій. Розумієте, з гри наших солістів не сталася операція. А чому вона не сталася? Чому ми прогавили, хоча в планах воно було? Тому що, ну, оця от операція, розумієте, наступати такими малими силами на восток від Дніпра, це не виглядало успішною операцією з самого початку. Виграти така операція на схід від Дніпра могла тільки з літа минулого року, коли її зарізали американці. Американці зарізали цю операцію, і що вони нам дали під наступну операцію наступного року? дев'ять бригад? чотирнадцять, сколько там? чотирнадцять тисяч п'ятсот чоловік десанта на бронетехніке, зрештою. двадцять сім батальйонів. Що я можу сказати? Ми самі втратили перемогу двадцять третього року сезону, самі втратили те, на що ми сподівалися, на що предрікала Ася, як інформацію, за яку збирали наші селяни по полях, по городах, кудою можна було проїхати в оперативну глибину противника. Ми побоялися перейти річку. І за це ми розхльобуємо. Тепер ми будемо з зацікавленням дивитися, якщо швейцарська фірма не дає італійські танки сто п'ять одиниць леопардів, один п'ятої модифікації, я за них вам оповідав. Хто нам ще дасть, хто нам дасть засоби розмінування, зараз будемо дивитися, як зможуть і чи взагалі робитимуть. Зараз планувалися на тому тижні плани операції до першого полугодя двадцять четвертого року. Я не певний, що там були закладені великі наступальні операції. Нам треба зараз уважно спостерігати за західною допомогою, бо виглядає, що нам порекомендували сузить наши усилия, потому как, щоб вони соответствовали ресурсам. Ну що ж, ми самі героїчно втратили нашу перемогу. Бай.